Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на моєму каналі. Сьогодні дивимося просто якийсь супер-пупер ультранагибучий бій на Turtle 1 на мапі Ель-Халуф. За кермом нашого Туртла сьогодні грає гравець з дуже довжелезним ніком. Case Guides Good Place Aside. Так звучить нікнейм нашого автора реплею. Спеціально перевів я в перекладачі, переклав оцей нікнейм. Звучить так: ключі направляють хороші п'єси. Так звучить переклад нашого автора реплею нікнейма. Так, і сьогодні у нас грає просто якийсь супер-пупер статист. Як ви бачили, я спеціально зробив скріншот з сайта КТТС. Так, у нього це твінк, звичайно, у нього боїв проведено не так аж і багато, 2000 з лишнім боїв, але я вам скажу, він зараз стоїть, скажімо так, стоїть, чи введений в збірну цього супер-супер імбового клану. Це найкращий клан на європейському сервері Fame, хто не знав. Так, щоб ви розуміли, у нього за 5,5 тисячі ВН8 на сайті КТТС, дуже шикарні топові показники по завданій шкоді, і у нього рекордний бій по завданій шкоді на аккаунті, і в нього десятки викачані, звичайно ж, бо тому що я так розумію, що він дуже багато задонатив в цю дуже чудову, прекрасну гру, яку ми всі любимо і дивимося, так, і скажу я вам, що у нього максимальна завдана шкода на аккаунті на цьому танку проведена. Я не буду спойлерити скільки, але це дуже шикарні, дуже величезні показники. Я ще стільки не бачив завданої шкоди на 8 рівні. Мені здається, що це, звичайно, я маю на увазі, якщо не рахувати підставні бої. Звичайно, було більше, але з таких настрільних боїв без підставух, це, мені здається, рекорд. Рекордний рекорд, <laughs> будемо так з тавтологією трішечки говорити, дуже і дуже багато. Більше не буду говорити цього слова, знаю, що я вже трішечки набрид з тим, але дійсно мені цей бій дуже сильно сподобався. Так що обов'язково прожимайте вподобайки, якщо вам теж сподобається. Так, і хто ще не підписався на канал, обов'язково підпишіться. 1-4 рахунок, і подивіться, зараз атакують нашого автора реплею, так і дивлячись на те, спочатку я більш ніж впевнений, що подивилися, що нашого автора реплею кидає до шостих рівнів, але <laughs> я вам скажу, нашому автору реплею треба буде витягувати. Подивіться, зараз на скіл нашого автора реплею, подивіться, в'їжджає на нього Іс-3 і в'їжджає Тигра. Стає до Іса передом, щоб він не в'їхав, а то блокує кормою. От подивіться на скіл і на вміння нашого автора реплею, як він зараз просто, от подивіться, одного Іса третього він вже відправив в ангар, і зараз залишається Тигр П. На два шота він залишається, ставимо його на гусеницю 388, забираємо цього разу, залишається шотний, треба його, звичайно, добивати, так, що ми і зробили.
Уже 5,5 тисяч настріляно, 4,7. Ми стріляємо по перезарядці. Звичайно, ми трішечки довго добиралися. Я, звичайно, пришвидшив трішечки доїжджання, скажімо так, нашого автореплею до позиції, бо тому що трішечки занудно буде дивитися, мені принаймні так здається. Так, і ми вже заїжджаємо тут уже в тил до противників, вони вже зовсім обнагліли, Т-34-85 зовсім нас не помічає, він зараз якраз працює по нашим союзникам, але Комет нас помічає, він, звичайно, нічого не може зробити і чомусь не втікає звідси. Ми працюємо по перезарядці, ми вже даємо йому постріл, він намагається нас закрутити, але не тут то було, бо тому що ми стріляємо голдовими підкаліберними снарядами, так і хоч ніяк не втіче Комет. Звичайно, ми його забираємо за лічені секунди, у нас дуже шикарна і топова гармата, дуже шикарна у нас перезарядка, топова скорострільна гармата, Turtle 1. Це один з найкращих преміумних танків на восьмому рівні. 4200 середньої шкоди наш автор реплею тримає середньої шкоди при проведених боях 54 або 55 проведених боїв на цьому танку. 4200 середньої шкоди на Turtle 1. Восьмий рівень. Доброго дня вам. Я вас вітаю, так? На восьмому рівні. Ви вдумайтеся, на яких ви десятках тримаєте середню шкоду за 4000. А це восьмий рівень. Ну, нічого собі, так. Я теж так думаю. 5 фрагів на рахунку нашого автора реплею. Так, і 8-11 рахунок. Їдемо в сторону нашої бази, бо тому що, звичайно, у нас залишається ще 3 союзника. І що я дуже мене здивувало, що всі союзники їдуть за нами боронити нашу базу. Це дуже рідкісне буває таке. Як ви знаєте, дуже багато я реплейчиків побачив. І це дуже і дуже рідко таке буває. Це вердикт одноголосного, так скажемо. Так, тут, звичайно, ВКшку треба забирати. Тут всі противники, швидше за все, приїжджають сюди. ВКшка, швидше за все, так, вона стояла на захопленні бази. І треба... Так, 1375. Не знаю, що він намагається робити. Шпік нас пробиває. Басото збоку шиє на 240. Він нас не пробиває, дуже чудово. Так, і ми не вдаємо відповідь, дуже шкода шпіку. Так, і він нам збиває спеціально. <laughs> Ну, звичайно, це було не спеціально, він хотів нас пробити, але я, до речі, теж не знав, що оця хатинка така, чи як це, стіни хатини, швидше за все, вони не пробиваються пострілом снаряду, скажімо так, я думаю, що вони пробиваються і снаряд влучає в ціль. Ну, швидше за все, що пробиває танк противника. Ні, бачимо, не пробиваємо. Так, 6 фрагів у нас на рахунку, вже 7. Тільки сказав, треба зараз тигра один забрати, висунеться чи ні. Так, висовується, і ми його забираємо в кришку башти. Трішечки нижче полетіло від лючка.
І у нас уже 9991 завданої шкоди, залишається 3 противника. Невідомо, де є 25 та AMX 1375. Боїться наш автореплей виїжджати, тому що у них гармати швидкострільні, так що вони нас можуть забрати от спокійно. Як ви знаєте, от, наприклад, 1375, у нього барабан на 4 снаряди, він просто в'їде в нас, закружить і просто нас забере. Невідомо ще, де стоїть Е25. Подивіться, він підсвічується 518 хітпонтів, помічає наш автореплей, відразу дає вертушку на 368. Ну, він уже нічого не зможе зробити. Так, добираємо його 150 хітпонтиків. Уже 10 509 завданої шкоди в кишені. Вже 10,5 тисяч. На восьмому рівні, Карл. Ну куди? Ну це взагалі легально. Швидше за все, наш автореплею вже давно має сидіти у в'язниці. Зводимося на 1375, так і не пробиваємо його. Ми стріляли бронебійним снарядом. Не дає нам добити 1375, і тут збоку ще й як ПЗ-4, це танк самоходка 6 рівня. Кидає блайнди нашого автореплею, так. І що буде кидати? Ні, не кидає, бо тому що у нас залишається тільки один бронебійний снаряд та 1 6 осколково-фугасних. До речі, не знаю, можливо, пробіжимося швидко. Так, по гарматі. Від самого початку бою у нас був такий екшен. Тим більше я дуже сильно здивований від показників нашого автора реплею, як він грає. Це просто ультратопові результати. В нього я подивився на сайті КТТС на всіх танках, який середню шкоду він тримає. Ну, я не знаю, це якийсь вундеркінд танків. Ну, тільки я подивився, що він тримає на восьмому рівні за 4000 середньої шкоди. Це, я вам скажу, це просто я аплодую стоя. Таких результатів я, звичайно, не бачив ні в кого. Так, і 9 фрагів у нас на рахунку, і біжимо по нашій гарматі. Бронебійні снаряди 330 разової шкоди, 240 мм бронепробиття голдовими підкаліберами стріляв наш автореплею, і в нього було їх більшість, так? Голдових підкаліберних снарядів, 330 разової шкоди теж та 270 мм бронепробиття. Осколково-фугасні снаряди завантажені зараз у нашу автореплею 430 разової шкоди за постріл та 54 мм бронепробиття. Так, тут трішечки, напевно, що треба пришвидшити, бо тому що, бачимо, ми їдемо 20-25 км на годину. Ну, куди там, це занадто повільно. Залишається 5 хвилин до кінця бою. Їдемо на потенційне місце. Так, подивіться, нас хтось підсвічує. Подивіться, як мансує, танцює, <laughs> можна сказати, танцює наш автореплею. Швидше за все, це підсвітила нас ЛТшка, легкий танк, швидше за все, нас підсвічує. 1375, перепрошую, так. Зараз перекидаємо на бронебійний снаряд в надії, що зараз тут появиться як ПЗ-4, так, і подивіться, 1375, ми його просто забираємо. Я думав, що він буде розумніший і буде знаходитися в центрі, і буде світити нашій Верніше, не нашій, а ворожій самоходці. Я думав, що самоходка зараз буде працювати, він буде світити, але ні. Як ПЗ-4 втікає, швидше за все, він стоїть в квадраті А0. От там дуже люблять всі ставати. Отам, там в тих кущиках. Зараз ми прямуємо іменно туди. 10 728 завданої шкоди, і ми підсвітилися. Ми світимося, у нас тільки 392 хітпойнтика залишається, тож як ПЗ-4 зарядить голду, і він у нас буде в НЛДшку пробивати шот за шотом. Не знаю, чому він не стріляє. До речі, у нас уже 10 фрагів на рахунку, і залишилися, увага, тільки осколку-фугасні снаряди. Зараз подивимося. Залишається більше половина хітпойнтів як ПЗ-4. Так, 670 хітпойнтів, він фуловий повністю, повне життя у нього. Він аж тепер нас помічає, 129 хітпойнтів, які вилітає. Залишається 5 осколків фугасних снарядів, але загорілося десь зелененьким. І все одно не пробиваємо. 69 хітпойнтів, отакі копійочки. Намагається наш автореплей тараном забрати. Тараном він забирає більше, ніж з гармати. 115, 150 хітпойнтів з тараном він забирає з як ПЗ-4. Так він <laughs> більше тараном забирає. Ну, цього разу вже менше, звичайно, 28 тільки вийшло, бо тому що ми ще взяли розгін. Залишається у нас останній снарядик, осколку-фугасний снаряд, і вирішує наш автореплей не стріляти, а забрати в нього максимальну кількість тараном, щоб останнім пострілом забрати останнього противника. Як ви знаєте, це медаль Фадіна. Так, і докручуємо бортик, так і пробиваємо його на 79 хітпойнтиків. Ну що ж, звичайно, майстра ми здобуваємо медаль Пула за 10 фрагів, медаль Фадіна останнім снарядом останнього противника ми, звичайно, забрали. Це дуже і дуже епічна медалька. Так, спартанець, звичайно, стальна стіна, основний калібр та воїн. Але саме головне, самий жир, ви подивіться на оце. Майже 11 400 завданої шкоди, 11 фрагів. І подивіться на чистий досвід, це рекордний рекорд. 2914 чистого досвіду. Це дуже і дуже шикарний показник. І ще й заробили з преміум аккаунтом, звичайно, 180 тисяч срібла. А ми стріляли майже весь бій голдовими підкаліберними снарядами. У нас тільки кілька було осколково-фугасних снарядів та кілька бронебійних, а то все було голдові підкаліберні снаряди. Тож обов'язково, кому сподобався бій, наголошую, кому сподобався, обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.